В ефірі конкурс karaoke. Всі, хто співав у партнерів Weekend Express, представлені вашій увазі. Вони змагаються за приз та звання найкращого karaoke співака нашого міста.
Измученное сердце снова бьется, моя рука твоей опять коснется, забытая любовь во мне проснется, забытым чувством нежности прольется.
Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина.
Beautiful, no matter what they say, words can bring you down. We are beautiful in every single way. Yes, words can bring you down.
Выдума, хочу тебя сегодня выдумать.
Рюмка водки на столе, ветер плачет за окном, тихо болью.
I am alone in the crossroads. I'm not at home in my own home. And I try and try to say what's on my mind, and you should have known. Oh, now I'm done believing you.
Рюмка водки на столе, ветер плачет за окном, тихой болью отзываются во мне.
Підтримайте того, хто сподобався вам найбільше. Проголосуйте за нього на нашому сайті.